Сім'я була і залишається берегинею людських цінностей, культури та історичної спадкоємності поколінь, чинником стабільності і розвитку будь-якої держави. Завдяки сім'ї міцніє та розвивається нація.
Міцна сім'я, міцна держава. Тобто це осередок, це місце, звідки продовжується рід. І з цього живуть всі, все людство, в тому числі наші українські люди і наші українські громадяни. Ми можемо пишатися нашими сім'ями багатьма.
Подолання кризових проявів у сім'ї, захист і всебічна підтримка українських родин – це далеко не повний перелік основних завдань, які сьогодні стоять перед службою у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації.
Ті сім'ї, які проживають в складних життєвих умовах, їх стає щораз менше. Чому стає щораз менше? Тому що все-таки держава опікується. У нас є одинадцять видів допомог сім'ям з дітьми різних, починаючи від того, допомога при народженні, допомога передпологові, післяпологові, допомога матері-одиначці, допомога багатодітним родинам, допомога малоза-, статус і допомога малозабезпеченим родинам, різні нагороди.
Крім того, працівники служби дбають і про ті родини, в яких виховуються діти з обмеженими фізичними можливостями, адже саме вони є найбільш вразливою верствою населення.
Значна допомога надається тим сім'ям, які виховують дітей-інвалідів. Значна допомога надається дітям-сиротам, які виховуються в прийомних сім'ях, в будинках сімейного типу. Це в середньому дві з половиною тисячі гривень. Знову ж таки, якщо прийомна сім'я виховує дитину-інваліда, то крім двох з половиною тисяч гривень за те, що це дитина-сирота, ще пенсія по інвалідності, тобто це в середньому ще майже тисяча гривень. Тобто я вважаю, що держава дбає про ці моменти, і держава спонукає до того, щоб наші сім'ї були міцнішими і щоб можна було краще утримувати, виховувати дітей в сім'ї і такі інші моменти.
З сім'ї починається життя людини. Саме вона є джерелом любові, поваги, солідарності та прихильності, тим, на чому будується будь-яке цивілізоване суспільство. Сподіваємось, що цей день стане для українців особливим святом, адже саме козацький рід спокон віків славився міцним сімейним устроєм, багатодітністю та духовною єдністю поколінь.